Що, сьогодні приїхали на один з наших полігонів до нашої доблісної шостої роти другого батальйону. Одну з кращих рот, да, Федорович?
Так точно.
Одну з кращих наших рот. Хлопці відпрацьовують рухи в лісі, захоплення ворожої техніки. Якщо ж хоч- якщо хтось думає, що війна – це тільки окопи, то ні, на війні постійно треба навчатися. От хлопці у вільне від бойового чергування час цим і займаються.
То перший, другий.
Перший, другий, третій, четвертий.
Третій. Ти ноль, да? Я другий, да? Давай.
Ага.
Давай, погнали.
Пішов. Іду. Пішов. Давай. Давай.
Іду. Ей. Крию. Іду. Крию.
Контакт! Контакт!
Контакт!
Граната! Три!
Чесно!
Що тут у вас, що ви відпрацьовуєте, що тут відбувається?
Що відбувається? У нас зараз відбувається навчальний процес, що стає з ротами. Зараз ми разом з вами бачили момент того, що це було проходження групи через пересічну місцевість, ймовірне зіткнення з противником та його знищення, ну і захват, в принципі, ворожої техніки. Взагалі, в цілому, сьогодні було заняття посвячене тому, що це орієнти... орієнтування на місцевості з картою, без карти і так далі. Тобто дорозвідка і проходження, і знищення.
Як твої бійці успішно справляються?
Є помилки, є помилки, якими треба працювати, але ну, без праці не буде ніякого результату, є над чим працювати, але це вже щось і це вже краще, ніж взагалі раніше. Я задоволений взагалі в цілому своєю ротою, своїм підрозділом. Вони мене найкраще. Ми впертим, вперто вірним шляхом йдемо.
Що це? Що це кліпають?
Все працює Р С З В, рогатки, ну, щось по, по, по всякому бачу. Чую, е, по полігону відпрацювали, е, рогатка відпрацювала, Р С З В відпрацювала трошки раніше, і ну, зараз щось вже так трохи накриває. То, що скупчення іде таких маленьких колективів, які зараз займаються підготовкою, і противнику це не подобається. Якщо ми займаємося бойовою підготовкою, тобто ми себе вдосконалюємо. Ну, противник думає, ого, нічого собі.
Е, розказуй, що ви тут від... Як, як от ти головний сержант?
Нещодавно, типу, грубо говоря, перший раз на навчанні, типу, ну, скажімо так.
Чи задоволений ти от підготовкою свого складу свого?
Е, ну і треба деякі нюанси відпрацювати, але взагалі, да, звісно, задоволений е, підготовкою і роботою особового складу.
Наскільки важливо взагалі от, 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 тренуватися?
М. Цікаве питання.
Ну, типу.
Від бойової підготовки залежить успіх нашої перемоги.
Ну, щось типу того.
<laughs>
Мотор.
Розкажи, от ти повернувся з Британії, там же ж, я так розумію, теж були навчання, це тобі.
Так, в Британії ми проходили загальновійськовий курс військової підготовки. Е, пройшли курс, це п'ять тижнів. Зараз прибув сюди в військову частину. Вже тут проходимо навчання на полігоні.
Що сильно відрізняється від британського?
Тренуємося. Е, різні, різні місця. Там Британія, тут Україна, де проходять бойові дії.
Логічно.
Тут повинна бути різниця, і вона присутня.
Як ти думаєш, є британцям, чому у нас повчитися?
Е, є, і вони вчаться. Ми багато розповідали їм про реалії, ті, що відбуваються тут, про наші методи. З нами були наші інструктора-сержанти. Вони їм так само багато повідомили про реалії війни з росіянами, які не, не притримуються правил війни, і для них це була, ну, багато вони теж пізнали цього.
Угу. Угу. Просто, знаєш, ну є, є там в суспільстві такий міф, що, значить, от там от західна армія, от вона вміє, а нам треба там вчитися. Що у нас є типу бойовий досвід.
Е, по своєму вже невеликому досвіду скажу, що і нам є що від них вчитися. У них е, велика матеріальна база, великі теоретичні знання, у нас великі практичні знання.
Угу. Тобто можна, в принципі, влаштовувати такий взаємообмін досвідом.
Так, так, саме обмін досвідом.
Взагалі, як тобі британські інструктори?
Чудово. Ставлення чудове, е, навчання дуже чудово, пояснюють, все.
Мазали, мазалися, вони ж люблять Це, це одразу.
Звичайно, там на полігони без того не відпускають. То в них маскування, світломаскування, яскраві речі на тобі і все інше. Це, як то кажуть, як книжка пише.
Я зрозумів. Добре, дуже дякую. Як тебе звати?
Звати мене Володимир.
Володимир, дуже дякую.